Привіт, друзі! З вами я, Олександр Гринець, і сьогодні в мене така тематика, щось мені прийшла в голову, що якщо тобі от сьогодні тридцять п'ять, там сорок п'ять, п'ятдесят чи п'ятдесят п'ять, то ти живеш зовсім в іншій реальності, кожен з нас живе зовсім в іншій реальності, ніж наші батьки чи дідусі. Бо їм обіцяли: працюй, там не висовуйся, і в шістдесят п'ять отримаєш свою пенсію, да, чи право нічого не робити. Там. А у нас цього не буде ніколи. Бо система зламалася, соціальні гарантії фікція, як там, совокупне пенсійне забезпечення солідарне, воно вже не працює. Державі байдуже, от, відповідно, там, роботодавцям вигідніші молоді, які голодні там, і більш енергійні. І там, хто живе в ілюзії, що зможна, можна буде відпочити на старості і буде якийсь спокій, я б раджу тільки прокинутися. Тому що ми покоління, це яке може, ну, тобто у нас нема фінішу. Наш фініш – це смерть. І вона може бути або в, в польоті, коли ти рухаєшся і робиш те, що робиш, настільки там, скільки ти можеш. Ну, або, в принципі, в будинку престарілих, де вже ти не пам'ятаєш, хто ти і що ти, і в найкращому випадку там тебе утримують там діти, яким не пофігу. Там. Але, в принципі, мені здається, для людини це одне і те саме. І, ну, тобто, як, багато хто не буде героєм, а буде просто тінню самого себе. От. І, ну, це може жорстко, але, але я так думаю, що не варто захищатися від правди. Тому що, ну, або ти рухаєшся, або ти гниєш. І пенсії не буде, і зупинки не буде, і ніхто не дасть тобі там якусь там ділянку, де ти зможеш там двадцять років будувати дачу, як це робили там наші батьки, тим, тим кому зараз сімдесят п'ять. Ну, ти, ти, кожен з нас це сам собі шанс, сам собі команда і хто завгодно. І залишається, от можна вибрати там працювати, все рівно рости, щось ризикувати, розвивати свій там розум, тіло, дух. Можливо, це не буде так яскраво, як це було там тридцять п'ять. Ну, от, але, але, в принципі, для себе це буде якась самоповага, і те, що ти можеш залишити там дітям і онукам, це повагу до себе і повагу до тієї людини, до того життя, яким ти жив. Да, там. І м- як альтернатива цьому, це, я так розумію, що можна просто намагатися там чогось дочекатися і, ну, просто будеш забутий там без смислу, без вогню в очах, і тільки згадувати, як я колись був, і, і на твої питання взагалі ніхто не буде відповідати. Ні де я, ні хто я, ні де. Ну, Але тут таке, кожен вибирає для себе, що хоче. Або жалість, або життя там. І мені здається, що можна почати рух, або зникнути, тому що ми, я не кажу про чиновників, там, да, ми чоловіки нового часу. У нас вже нема ніякого партійного квитка, який для тебе є якимось там вирішальним. Спокійні пенсії там в, в тіні акації не буде. От. Єдине, що можна вибрати, це, мабуть, померти з честю, з гідністю, з життям, яким, яке було твоїм, яке б воно не було, і щоб ти вибирав, що робити там, а не там йшов на компроміси, які тебе з'їли в кінці кінців. Так, нам брешуть там і брехали, ну і що. Ну, от, і там ті, хто кажуть, що типу, ну не смикайся там, ну це люди просто, які самі здалися, і не, їм неможливо, і не хочеться дивитися на тих, хто не хоче. І їм самим страшно дивитися на те, що ти зможеш, да? Тому що е, тоді собі ж треба пояснювати, чому я ні, якщо хтось зміг. Простіше, коли ніхто не може. От. І тому, як це сказати, треба рухатись, бо стояння – це смерть, а смерть і так буде. Можна бути втомленим, весь час там дуже часто розчарованим. Ти буваєш розчарованим частіше, ніж не розчарованим. Можна бути на дні там, але в принципі всередині в кожного є сила піднятися і зробити хоч щось. От, е, ну, таке от сказати собі, що от я не піду, поки не скажу своє останнє слово. Може, не таке голосне, може, може не таке там яскраве, але своє слово. Тому що всі ці там якісь виходи на пенсію, фінансові подушки чи що ще, це все фікція. Тому що система міняється, система весь час жарить так всіх, хто думає, що вони щось придумали, що це неминуче. От просто треба рухатися, і тому життя, от воно є зараз, і дії там сьогодні. І все, що в нас є, це от наш, наше тіло, наш розум, наша воля. Оце все, все, все моє. От, да, там. І є люди, які там здаються, а є люди, які не зупиняються. І от, і є люди в будь-якому віці рухаються, горять, живуть. Бо справжнє, справжнє життя, воно ж не у спокої, воно в усвідомленні, в русі, там, що ти сам створюєш свою долю. Да, є дуже багато обставин, над якими ми не можемо бути владними. Ну і що? А є ті, ті речі, які ми можемо зробити. Ну, от, і якщо їх зробити, то не треба чекати, от, не треба надіятися, не треба там брехати собі, що щось владнається, що, що щось там, якась криза закінчиться, що буде якась там європейська, там, не буде нічого. Нічого не буде. Буде тільки те, що ти для себе зробиш і будеш робити. І причому нема кінцевої точки. Фінішу нема. Фініш нашого покоління – це смерть. І все. От.
І якщо навіть тобі кажуть, що вже пізно, посилай всіх нахер. Тому що, тому що пішли вони нахер. От, тому що от зараз, ну, от найкращий час, кращого часу не буде. От, тому для всіх я бажаю зрозуміти, що от зараз найкращий час, і треба щось робити хоча б з того, що ти хочеш. От така от, така моя думка, так ось якось мене оце все е, спало на думку, і я це висказав. От, дякую, Сергій. От, тому, що хотів, сказав, на сьогодні все, і будемо сподіватися до нових зустрічей.